Та ти що знущаєшся? Ну так теж норм. Ну, привіт, мала.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive, just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. They ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Ігор, тебе нічого не бентежить?
Чесно, бентежить. Чого ти дивишся, як я їм? Це що, фетиш якийсь? Чи психологічна травма? Ти не доїдала в дитинстві?
Твій бургер смердить на всю машину.
Не знаю, мені не смердить. Ден тобі смердить? Бай, Дену не смердить, значить, проблеми немає.
Ну відкрий хоча б вікно.
Не хочу, мені дує. Що у нас на виклику?
Грабіжник заліз в квартиру і втратив свідомість.
Угу. Через що?
Просто втратив.
Так не буває. Там по-любому або закрита черепна мозкова, або відкрита черепна мозкова, або ножове. Ден, як думаєш? Ден, щось трапилось?
Трапилось.
Угу. Ну так поділись з другом.
Я прибрав свою дату дня народження з Facebook.
Достойний вчинок. Навіщо?
Ріта сказала, що так можна перевірити, скільки в мене справжніх друзів.
І скільки?
На одного менше, ніж я думав. Мій день народження був учора. Приїхали.
Слухай, а ти його привітала?
Ну так. Листівку в месенджері відправила.
Фу. Ображається він щось на мене.
Те, що я вам скажу, має залишитись в цьому кабінеті.
О, звичайно. Не хвилюйтесь. Я ж професіонал.
Це хорошо. Останнім часом мені не дає спокою одна нав'язлива ідейка. Я хочу пробратися на сусідню ділянку, облити дім сусіда солярою і підпалити.
О.
Але не переживайте, не для того, щоб відібрати в нього життя, а для того, щоб потім за копійки викупити його землю і побудувати на ній басейн. Але не якийсь там лягушатник, а красивий такий, величезний басейн зі справжніми хвилями.
Я так розумію, ви хочете позбутись цієї нав'язливої ідеї?
Ні. Я хочу вас взяти співучасником.
О. А я не проти. Тим паче, завжди відчувала, знаєте, такий особливий потяг до підпалів.
Що, серйозно?
Так. І не тільки до підпалів. Але ви трішки напружений. Вам треба розслабитись.
Це щось новеньке.
Hungrier than a fat burger, feeding off them tracks that I have to murder. Show no courtesy, verbally, I look at the mic.
Здорово, поцики. Зацініть.
Це що?
П. Популярність. Я з одною журналісткою шорхаюся, вона зробила статтю про нашу бригаду.
Прикольно. А чому на обкладинці тільки ти?
Ну, я ж з нею шорхаю, значить, обкладинка моя.
Що? Ти все робиш сам?
Не обращай внимания, Тьомка. Я трохи приукрасив. Типу літературний вимисел.
Чуєш ти, мислитель? Тут написано, що ми навіть уколи не вміємо ставити.
Та ви читайте далі, там інтересно.
Георгій сам діагностує важкі хвороби, рятує хворих і ще й приглядає за своїми колегами. Що?
Жора, це безсовісний трендьош.
Ну що ви починаєте? Я для всіх старався.
Ми з Геною в цій статті виглядаємо як відсталі студенти на фоні незрівнянного парамедика Георгія.
Ну і мудак ти, парамедик Георгій.
Так всегда ви. Що я не сделаю? Жора мудак, Жора дебіл, Жора то, Жора сьо. Достало.
Це я вас викликала.
Ясно. І чим ви його?
Кого?
Грабіжника чим вирубили?
Біта, ваза, молоток.
Який молоток? У нього крові немає. Так чим?
Я його не чіпала, я закричала, він упав.
А на що ви йому рота заклеїли?
Просто.
Поліцію викликали?
Та не треба поліцію, це ж Юра, мій колишній.
Яка різниця? Він же заліз до вас в квартиру, це злочин.
Та ні, він просто прийшов свою кончену шаблю забрати, а я замки замінила.
Ден, на шатир давай.
Блін, Ігор, сумку забув. Секунду.
Так стояти. Кажеш, я тебе не привітав? Так от зараз я тобі подарую Ден найкращий подарунок у твоєму житті. Я не буду на тебе кричати і сам сходжу за сумкою.
I guess the devil plays the flute. The fat lady sings. The people resolute. They like to burn flags. No one wants to.
Блін, а ключ. Ден, я ключ не взяв.
А, точно.
Ну і що там?
Не розумію, замок заклинило.
Ну так відклинь його.
Ігор, він приходить до тями! Дихання ускладнене.
Любава Васильівна. Можна?
Ви головний лікар? Я не можу вам відмовити.
І то правда. Мені відмовлять нельзя. Ви знаєте, останнім часом мене накрила хвиля депресії чергова.
Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано?
Та навіть не уявляю. Робота в мене прекрасна. І задоволена, приносить і бабки, ну, дохід, в смислі, непоганий. Да. Синок знайшовся. Тож, вроді, хорошо, приємність, да? Будинок у мене. Будинок у мене красивий, гарний, здоровий такий. Правда, без басейна. Але нічого, це справа часу.
А ви ніколи не думали, що корінь вашої проблеми в сексуальному невдоволенні?
А ви мені сьогодні снились.
О. Ну, це нічого не означає. Мозок сформував сон з додаванням знайомого образу.
А я вам снився?
Мені багато хто сниться, але я всіх не пам'ятаю. О, в мене зараз справи. Давайте поговоримо пізніше.
Так я до вас пізніше зайду.
Я сама до вас зайду.
Точно мене хоче.
Вход з другої сторони.
Це ти дівахам своїм будеш розповідати, з якої сторони у тебе вход.
І що? Мстить будете? Скільки раз мстили, і що? Ви що, не розумієте, що в мене тільки могили справи?
Сунься.
Та щас. Хорошо.
Як ти такий розумний і самостійний, то сьогодні ти, Артем. Всі призначення і маніпуляції робиш ти.
Ой, та хорошо, налякали.
А я тоді хто?
Ти це я, тобто руки бригади.
Ага. А ти типу Жора?
Хер там. Я Льюіс Гамільтон.
У вас щось болить? Спробуємо підвестись.
Ай, рука, права нога.
Спробуйте стиснути мою руку. Тисніть руку.
Я стискаю.
Параліч правих кінцівок.
Інсульт? Посміхніться. Вам треба посміхнутись.
Нерви обличчя в нормі. Пульсації сонної артерії відсутні.
Це не інсульт.
Ого. Піду щось міцніше відкрию.
Ігор, у нього...
Я чув. З паралічем ми зараз нічого не зробимо. Чекаємо МНСників, я їх вже викликав.
Ігор, дихання ускладнюється.
Так. Параліч, дихання, втрата свідомості.
Він майже не дихає!
Саджай його! Що? Саджай його! Якщо проблеми з легенями, це може допомогти.
Почекай! Ми не знаємо, що з ним, якщо йому стане гірше.
Куди вже гірше?
Бачиш, Шульга був правий.
Зашибісь. Тобто ми вилікували пацієнта? Виписуємо?
А чого це ти на мене кричиш?
Бо якби ти не забув сумку, ми б тут не застрягли.
Якби він не заліз в квартиру, не зламався б замок. Кричи на нього.
Несумісність 100%.
Ну, їжте, що ви як не рідні?
Спартак Сергійович, взагалі-то у нас у всіх робота. Якщо у вас щось терміново, ми слухаємо.
Згоден, я одразу до справи. Мені потрібна ваша порада. В особистому, так би мовити, навіть трошечки інтимному, в оцьому от плані.
Може, краще до Любави?
Ні, до Любави не можна, я ж її не довіряю їй.
Чому?
Тому що, синок, давай їж і не задавай лишніх питань. <clears throat> Я вас тут зібрав не тільки тому, що ви моя рідня, друзі і Яночка, а й тому, що ви натурал, натуралка і Яночка.
Досить, я пішла.
Я теж.
Секундочку, ще трошечки вашої уваги. Присядьте, будь ласочка. От що робити, коли наснилася жінка, про яку ти навіть не фантазував. У цьому, ну, самі розумієте, у якому плані. А вона тепер не йде у тебе з голови.
Ну, так тут все просто. Ви просто маєте з нею поговорити, дізнатись її почуття і, виходячи з цього, робити якісь кроки.
Віталіночка, чесно кажучи, така собі порада, Сережа.
Та не треба взагалі нічого робити. Всесвіт все зробить сам за тебе. Якщо вам судилося бути разом,
Ой, так ясно, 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 все мені ясно, Яночка.
Я в такому випадку віддаю перевагу більш брутальному підходу. Підходите до неї ззаду, хапаєте за волосся, тягнете до себе і кажете: я зроблю з тобою те, що ще ніхто не робив.
І?
І робите.
Чітка порада. Мені подобається. Дякую. Всім спасибо, нарада окончена.
Де ці довбані МНСники?
Зайняті, хтось же має котів з дерев знімати.
Юра, а от мені просто інтересно. Ти знову мені вирішив западло зробити, так?
Може, не зараз?
Відвали, красуня. Який у тебе був план? Пробратися в мою квартиру, залізти під раковину, здохнути там нахрен, і потім, щоб я ще тиждень шукала, що це в мене завонялось, так?
Так, вам вже досить.
Чуєш, здоровань? Не тобі мені розказувати, що досить, а що не зрозумів. Це через вас тут двері закрилися, і я в квартирі з незнайомцями і напівживим колишнім.
Це вже погано.
Згоден.
Я краще піду.
Ігор! Ігор, дзвони в МНС, у нас мало часу. Ігор! Ігор!
Алло, що там, де? МНСники приїхали?
Ні, ти де?
У дворі.
Блін, Ігор, у нас пацієнт кров'ю харкає.
Хріново. А я лимонад п'ю.
Ігор!
Не кипішуй, Ден. Я під вікном, скинь мені ключ від швидкої, шукай мотузку. Піднімеш сумку, може хоч якось його протримаєте.
Вы не переживайте, сейчас сделаем укольчик и сразу полегча.
Сідничний нерв попав.
Треба нижче.
Та не кричіть, ви мене нервіруєте!
Телефон гарячої лінії для скарг на парамедиків. І не стримуйте себе.
Давление пониженное, сейчас вколем бензогексоний.
Мені здавалося, бензогексоній знижує тиск.
Конечно, знижує. Це перевірка була. А піднімає мезотон. Це ж любий дурак знає.
Але я не впевнена.
Якщо ти переплутаєш, ми її не відкачаємо.
Що?
Окей, Google.
Гаряча лінія.
Та ти не переживай, це не больно. Хочеш, глазки закрий. Блін, ну як так?
Любава Василівна.
Спартак Сергійович, я ж вам казала, сама зайду.
Я не поняв. Що ви тут оце робите?
Так, я розумію, робочий кабінет для цього не підходить. Але мені вже було потрібно терміново і не сила була терпіти. От. Тому довелося Артура запросити сюди.
Артура. Ну, извините за беспокойство.
Я до вас зайду?
А зачем?
Артур, дякую. Сьогодні було неймовірно. Думаю, мені цього вистачить на місяць, а може навіть на півтора.
На зв'язку, Люба Василівна.
Знаєш, Юрчик, а я трохи засмучена, що ми з тобою розбіглись.
Але ж ти свої скарби любив більше за мене. А я їх ненавиджу!
Що там?
Схоже, вона його повернути хоче.
Я про пацієнта.
Без змін. Ігор, як думаєш, що з ним?
Ден, я не вмію ставити діагнози без аналізів. І навіть без огляду.
У нього точно вражені легені. І це зараз головна проблема.
Ти за нею прийшов, так? Ти як хочеш? Зараз я рубану.
Схоже, легені не головна проблема.
Що там?
Вона викинула шаблю у вікно і сама ледь не випала.
У вас там хоч весело. Легені, легені, легені. Це може бути що завгодно. Пневмонія, рак, туберкульоз, травма.
Ай! А, груди! А, болить! А!
Ігор, біль у грудях!
А!
Бляха, що з тобою не так? Ден, коли знеболяче, я скоро буду.
Друзья, у нас нова проблема.
Порада не спрацювала? Дивно.
Та я навіть застосувати її не встиг. Ладно, як ви думаєте, про що може значить сцена, в якій жінка довольна одівається, а поряд з нею здоровенний темношкірий мужчина, теж дуже довольний, п'є чай?
А жінка теж темношкіра?
Ні. Білосніжка.
А хлопець один?
Так, слава Богу, так, один.
Так, стоп. Я знаю, про що ви думаєте, але можна припустити, що це був просто масаж.
Якщо масаж, то точно порно.
Згоден.
Ви серйозно?
Конечно, конечно. Масаж він їй робив. Маслом тіло намастив, рушничок приспустив, там спинка, перейшов на талію, потім попа і... Тіло ответила і... Дякую, нарада закінчена.
Ну, хоч щось засвоїв, Жора?
Всвоїв. Що вам лиш би на мене настукать? Я щоб порадуватися за друга.
Ти серйозно? Ми ж як краще хочемо.
Ой, короче.
Ладно, Жора, ти мене кинув. Ми з тобою друзі. Сьогодні ти мене, завтра я тебе, так і живем. Але тобі не здається, що єдиний, хто заслуговує на цю статтю, це Артем.
Дякую.
Він же єдиний медчастину всю на собі тягне, а ти його санітаром виставляєш в статті.
Можливо, ти і правий. Тільки мені пофіг. Стаття про мене, так що тіряйтесь.
Добре, Жора.
І балануться мені нічого не зробила.
А ніхто не казав, що Балануса в курсі.
Ігор, ти тут?
Тут, тут. За шаблею ходив. Гарно. Запитай, де він її взяв.
Це зараз важливо?
Згоден, неважливо.
Ти МНСникам дзвонив?
Скоро будуть.
Вони вже п'ятий раз так кажуть. Він ледве дихає. Ден, іди сюди, будемо класти його на спину і робити вентиляцію.
Ох, і що ж ти там зібралась йому вентилювати, в нього кров в легенях?
А ти що пропонуєш?
Шабля. Шабля дорога.
Не переймайтесь, у нас шабля ваша.
Що він там хрипить?
Каже, що шабля дорога.
Та так я таки не зрозумів, де він її взяв.
Пірнав.
Куди пірнав?
Та що ви розорались? Голова тріщить. Підводний археолог. Шукає на дні всяку фігню. Ой.
Вона сказала підводний?
Так, ось звідки проблеми з легенями. Треба точно робити вентиляцію.
Стій, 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 стій! Міліса, відійди від нього! Відійди! Ден, тримай її! Тримаєш?
Тримаю!
Міцно тримаєш!
Міцно!
Молодець, Денчик. В нього хвороба водолазів, кесонка. Кров перенаситилась азотом і закипіла. Зіпсована кров поступово почала його вбивати. Спочатку була слабкість, потім він втратив свідомість, потім дихання, параліч і кров в легенях. Все збігається. Йому не можна робити вентиляцію.
Так а що робити?
А його потрібно помістити в барокамеру.
Круто! І де нам її взяти?
О, мужики, а ми вас так швидко не чекали.
Ну, довго ще?
Я тобі зарплатню плачу. Скільки треба, стільки сидимо. Ха-ха-ха!
О, я невчасно.
Та все нормально. Вона вже йде. Давай. Іди. О!
Я так розумію, проблеми вже немає.
А в мене не було ніяких проблем. Вам здалося, це у вас проблемки.
У мене? Які?
Не треба. Всі знають, які кольори вам до вподоби і що ви полюбляєте. Простим смертним на вашому полі нічого й робити.
Ви про що?
Про вашого здоровенного, небілого коханця.
О, ясно. Артур – один з найкращих мануальних терапевтів. А у мене проблеми зі спиною. Я вже пару років ходжу до нього на прийом.
Ну так і я про це.
Але якщо я вам наснилася, а потім ви мене приревнували, значить, ви до мене щось відчуваєте?
Та нічого я не відчуваю.
А мені здається, відчуваєте.
Ой, вам здається.
Може, повечеряємо на вихідних?
Заїду за вами в суботу о 6:00.
Чуєте, поцики? А ну-ка признавайтесь, откуда вам мені прилетить? Ви точно баланусі номер не давали?
Точно.
А може, й не точно.
Блін. Спартак Сергійович, я вам щас все об'ясню.
Розслаб булки, Жорик, я знаю, ти зливаєш топливо з машин.
Я нічого не зливаю. Ага, викусили. Він мені нічого не зробив.
Привіт, Жора.
Привіт.
Як тобі стаття, яку я написала?
Огонь, хочеш іще?
Саме за цим я і прийшла. Тільки цього разу стаття буде називатися «Найгірший парамедик в історії». Чого? Мені сьогодні весь день телефонували твої пацієнти і розповідали, який ти тупий і бездарний. Даси коментар? Що?
Водолаза стабілізували, жити буде. Завдяки мені, звісно. Бо я, як виявляється, вмію ставити діагнози, взагалі не бачачи пацієнта. <laughs>
Так, ти найрозумніший і найкращий. Додому можна?
Біжи.
Я теж піду.
Сидіти. Ти там казав, що я тобі начебто не друг.
Ігор, проїхали.
Сиди. Я тебе вчора не привітав, тому що в нас був вихідний. А я хотів особисто вручити тобі подарунок і подивитись на твою реакцію.
Ігор, не треба.
Відкривай.
Дуже оригінально. І на яку реакцію ти сподівався?
Два білети в Хемніц, туди і назад, бізнес-клас. Готель оплачений 5 зірок. Розважайся. А і скороход передавай вітання. О, ось цю реакцію я й хотів побачити.
Doing all along. Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.